Машинка офіційна, має одного єдиного власника, автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без підфарбувань по кузову взагалі. Всі вікна заводські, оригінальні, включаючи лобове скло. Автомобіль у нас має двохлітровий атмосферний бензиновий мотор, п'ятиступеневу механічну трансмісію, серебристий колір, легкосплавні оригінальні диски, зимова гума попереду в кращому стані, трошки гірше по задку. Хром пакет, хром детальки, ручки, молдинги по дверках. Салон прекрасний, текстиль, світло-сірий салон, ручні регулювання сідушки водія і пасажира, повний електропакет склопідіймачів, клімат-контроль працюючий, п'ятиступенева механіка, ключик один від автомобіля. Отакий у нас ножник, ручник. Що хочу сказати, максимально комфортний автомобіль. Динаміка прекрасна, їде шикарно. Газ сюди можна поставити за потребою. Дивани в повному порядку, класно, що рівна підлога і що вся сім'я поміститься. Ну і великий ще плюс, що це багажничок у нас. Багажничок здоровезний. Здавалося б, що тут є додаткові сьомі місця, але ні. Тут у нас є отакий цікавий органайзер, як в Санта-Фе, знаєте, в Санта-Фе теж такі нички є. І тут. Тобто окремо можна покласти всі свої речі, все поміститься. Додатково складаються, звичайно, що сідушечки, і у вас великий просторий багажник. Той факт, що машинка повністю не фарбована, змушує задуматися, реально змушує задуматися, тим паче від одного власника з рідним пробігом і з класним мотором. Стан мотора можете прийти подивитися, не мокрий, нічого не підтікає і їде класно. Я тільки що їздив на мийку, їде взагалі бомбезно. І тепер думаю, якщо порівнювати, наприклад, з другими сценіками, то цей варіант буде набагато круче. Це двохлітровий мотор, восьмий рік, і ціна всього-навсього п'ять з половиною тисяч доларів. Друзі, приїжджайте, я думаю, що цей варіантик довго стояти не буде.